Я не подивився, ми чуть-чуть раніше почали, це нічого, так? Ми можемо, ну, продовжувати. Так, добре. Бо ну, щось так вийшло, я не, не звернув увагу. Бачу, що ви ніби зайшли, і я натиснув на це на заняття. Добре. Де добре? Добре. І тепер можемо скорочувати, а тоді записати вже результат. Ну, можна так, можна. Дивіться, як. Що тут можна скоротити?
Х.
Тобто і чисельник, і знаменник поділити на один і той самий множник. Ну, дивіться, я вам можу трошки, щоб почати так, можливо, ви спочатку трохи сумніваєтеся, а далі все піде добре. Дивіться, в нас тут є в чисельнику y квадрат, а тут y. Значить, на y ми можемо скоротити як спільний множник. Тут закреслимо просто показник степеня, тому що залишиться y, а тут y не буде зовсім, закреслимо. Тепер дивіться на x. Як з x можна зробити? Точно так само, тільки навпаки. Тому що в чисельнику є, ну пробуйте самостійно, ви вже бачите. В чисельнику є тільки х, а в знаменнику х квадрат. Значить, подібно до y скорочуємо тільки навпаки, так? Давайте, будь ласка, так. Добре. А тепер дивимось на вісім і двадцять чотири. Який там спільний множник? Щоб можна було скоротити чисельник і знаменник на спільний множник. двадцять чотири – це три помножити на вісім. А вісім – це один на вісім, так? Значить, спільний множник вісім можна скоротити. <clears throat> вісім скорочуємо, буде один. Так? Ділимо вісім на вісім, буде один.
Залишається
Е, так, тут можна так само скоротити, буде три. Так, тоді пишемо. Ні, а чому ви два написали? Е, зараз, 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 зараз. Давайте ми так зробимо. Е, дв... Ага, так, так, так. Е, дивіться, якщо ми це все скоротили, що тут залишилося? Що в чисельнику залишилося? Y тільки, так?
Х,
В чисельнику залишився y і більше нічого. А в знаменнику отут три, а тут один.
Х,
Так, бо ми скоротили на вісім. Е, тут y ми вже написали, а тут ще x залишився. Тому що ми x тут скоротили, а тут показник степеня і залишився x. Значить, буде в знаменнику три ікс. В чисельнику y, в знаменнику три ікс. Є тут така відповідь А Б В.
М,
Y поділити на три ікс. Яка тут відповідь буде?
В.
В. Тому, дивіться, внизу, а, то там. Добре, ми поки собі отут напишемо, що оце іде сюди, і це буде перше. Так?
М.
Оце буде перше. Давайте друге розв'язувати. Можна тут нижче, так. Е, так, я оце підсуну, бо я тут роз... багато місця на то зайняв. Так, оце ми вже собі забили. Добре, тепер наступне. Ну, добре, так, пишіть, бо я тут не буду. Е, так, х в четвертому, y плюс дев'ять, так, так, х куб, y, х куб, y. І це дорівнює. А тепер дивимося, що ми можемо зробити. Тут, якщо подивитись на чисельник, ну тут поки нічого не треба робити.
Ну,
Але якщо ми подивимось на знаменник, дивіться, ми тут маємо три ікс ігрек квадрат, так, а тут ми можемо щось винести за дужки.
Х в четвертому, х в кубі, y і y. Значить, можна що винести? Як правило, виносять нижче степень, тобто можна х куб винести, y можна винести і дев'ять можна винести за дужки. Що буде в дужках?
Х у кубі.
Прошу?
Х у кубі.
Е, ні, ні. Х у кубі ми ж винесемо за, за дужки. Ну, давайте я от з цього боку напишу, тому що там вже дорівнює. І пишемо. Отут поки переписуємо те, що є, бо тут не треба розкривати дужки, а навпаки, треба в, чисель... в знаменнику винести за дужки, розкласти на множники. Так? Це розкласти на множники треба. А тут вже розкладено. Якщо в нас будуть множники, у нас є множники в чисельнику, і ми отримаємо множники в знаменнику. А тоді порівняємо. Можливо, там буде щось, що можна буде скоротити. Винесемо, що виносять, як правило, те, що є однакове. Однакові множники тут дев'ять і тут. Значить, дев'ять можна винести. Тут х куб, а тут х в четвертому. Якщо ми х в четвертому винесемо, то буде х в мінус першому. Це незручно. Тому ми винесемо х куб. Так, виносимо х куб і y виносимо за дужки. А тепер дивимося, що залишається в дужках. Тут ми винесли дев'ять, х куб, y, значить один х залишився. Від чотирьох відняти три, показник степеня, так, ми ж ділимо, відповідно буде один. Тому пишемо х. Що тут залишається? Х, дев'ять ікс куб y. Дивіться, ми все винесли за дужку, практично повністю. Значить, це дев'ять ікс куб y поділити на дев'ять ікс куб y. Скільки це буде? Ну, якщо ми одне й те саме число ділимо, чи число ділимо саме на себе, то буде одиниця. Тому ми отримаємо е, в чисельнику оце, а в знаменнику тут. Тобто ми це розклали на множники. Бачите?
М.
Що ми можемо тепер скоротити? Спільні множники, які в нас є в чисельнику і знаменнику, на однакові множники можна скоротити.
Ну, це х плюс один.
Так, х плюс один ми можемо скоротити. Ще тут, ну, самі попробуйте скорочувати, ви бачите, що тут ще однакове.
Ну, є три і дев'ять.
М, мгм.
Вони не, ну, не однакові, але ж на який множник можна скоротити?
На три.
На три, давайте, будь ласка. В чисельнику буде один, в знаменнику три. Так, давайте далі. Отут є х, а тут х в кубі. Якщо ми скоротимо на х, так, тоді в знаменнику буде, так, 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 в знаменнику скільки буде? Показник два. Пишемо отут де три, пишемо два, що показник буде х квадрат. Добре. В знаменнику в нас y, так, а в чисельнику y квадрат. В знаменнику повністю зникне, так, викреслюємо. В знаменнику треба закреслити. Ну, от так закреслюємо, це буде одиниця, це y. А тут квадрат закреслюємо, бо буде один. Просто y. І тепер запишемо, що в нас залишилося. Що в нас в чисельнику залишилося? Ми, ну, все, що скоротили, це одиниці, так? А те, що залишилось, як не одиниця, це що в нас? Y. Було в квадраті, а стало просто y. Значить, так і пишемо. В чисельнику y залишився. А в знаменнику, подивіться,
М.
отут три, так, ми маленьке написали, але воно все-таки залишилося, бо дев'ять скоротили на три, залишилось три. Значить, пишемо три. І ще що в нас залишилось?
Х в квадраті.
Правильно, так, так і пишемо х квадрат. От і все. Y поділено на три х квадрат. Оце в нас залишилось. Чи є така відповідь?
Да.
Оця, так?
Мгм.
Обводимо і пишемо, що, малюємо, що це буде друге. Так. Значить, я просто собі пишу, що перше це В, так?
Мгм.
Друге це А, а ми потім там відмітимо. Давайте, будь ласка, третє розв'язуємо. Зараз я це підсуну нижче. Ой, <laughs> як, якщо я підсуну нижче, то це... А, ні, може, ні, не візьметься. Треба все відмітити тоді. Зараз попробую, чи вийде так.
Не, не виходить, а ну отак. О, виходить. Тепер беремо це з собою і пересовуємо вниз, щоб було добре видно, що нам треба розв'язувати. І знизу пишемо. Це третє. Знизу отут можемо писати, будь ласка. Пишіть. Значить, п'ять ікс куб мінус х квадрат, а тут в знаменнику п'ятнадцять ікс квадрат y мінус три ікс ігрек. Треба подивитись, як розкласти на множники. Щоб, можливо, щось будуть спільні множники в чисельнику і знаменнику, а значить, їх можна скоротити. Що в нас є в чисельнику однакове в обох доданках? Ну, тут е, різниця, але в, так, алгебраїчний доданок, так?
М.
Можемо сказати, що це доданок, але з від'ємним знаком.
Ну, от можна, я думаю, скоротити це х у квадраті.
Так, х квадрат винести за дужки. Давайте так і пишемо. Щоб не переписувати, бо це довго, пишемо тут дорівнює, тут пишемо дорівнює, спільну риску дробу і пишемо, як ви сказали, х квадрат винесемо за дужки, а в дужках що буде? Прошу, пишіть.
А де знизу чи зверху?
А вам не видно? Е, зрозумів. Тоді що ми робимо? Е, виходимо з дошки. Я зрозумів, така проблема буває. Я вас запрошую так само з дошки на платформу. А тепер зразу заходимо на дошку. Ще раз заходимо і вас запрошую так само на дошку. А тепер дивіться, вам видно це? От те, що я писав під, знизу.
Так. Да.
От, давайте продовжити. Це я просто поставив знак дорівнює і знизу почав писати. Якби продовження, отут дорівнює, так? І тут от знову дорівнює, переніс і писати почав.
І в дужках теж х квадрат?
Е, ні, дивіться, в нас тут п'ять ікс куб. А це значить х куб поділити на х квадрат. Якщо ми х куб поділимо на х квадрат, то три треба відняти два. Показники степенів віднімаються, якщо ми ділимо. То буде просто х, так?
Мгм.
Е, буде п'ять ікс. Ми винесли тільки х квадрат, значить буде п'ять ікс.
Давайте я вам поможу. Я розумію, що тут трошки інакше, е, ніж там можна це все знімати. Ой, тут добре. Так. Можна написати. Ага. Трохи тут не так. От. Перед е, х можна поставити п'ять. Так, п'ять ікс, а тепер мінус. Скільки? Ми винесли х квадрат, значить там буде один. Х квадрат поділити на х квадрат дорівнює один. Так, закривайте дужку, правильно. Риска дробу можна продовжити. І тепер внизу дивимось в знаменнику, що можна винести спільний множник, який за дужки. Спільний множник. Тут можна, якщо тут є п'ятнадцять х квадрат y, а тут три ікс ігрек. Значить, ікс ігрек, напевне, можна винести. І крім того, що можна винести? Тут п'ятнадцять, а тут три. п'ятнадцять це три помножити на п'ять. Значить, три можна винести так само. Виносимо за дужки три ікс ігрек. Відкриваємо дужки. Так, а тепер ділимо п'ятнадцять на, на три, це скільки буде? Ні, п'ятнадцять на три, ми ж розклали на множники п'ятнадцять. Це три помножити на п'ять. три ми отут залиши, залишаємо, а п'ять у нас залиш... тут буде. Тут буде п'ять. Так, буде п'ять. Е, далі що? Х ми винесли, а тут був х квадрат. Значить, ще один х залишається. Х квадрат, х два мінус, ну, показник два мінус... Ні, ні, просто буде х. Я забираю, забираю. Просто х. Тому що ми одне х винесли, а одне залишається. Тепер дивіться, y ми винесли, значить y вже не буде. Все, більше нічого не буде. Ми винесли три ікс ігрек. Поділили п'ятнадцять ікс квадрат y на три ікс ігрек. Дивіться, ми можемо записати це так. Дивіться, п'ятнадцять ікс квадрат y, так, поділити в знаменнику на е, три ікс ігрек.
От ніби ділимо. Так, тепер дивимося, скільки буде п'ятнадцять поділити на три. Це буде п'ять. Так і пишемо п'ять. Тут буде один. Е, тут х квадрат, а тут х. Х скорочується, а тут х залишається. Тут y і y скорочуються. І залишається в нас п'ять ікс. От ви це і написали. Але в нас п'ять ікс, а тут мінус три ікс ігрек. Ми три ікс ігрек, так, якби ділимо на три ікс ігрек, ікс ігрек. Якщо ми ділимо, то буде одиниця, правда? Число ділиться саме на себе дорівнює одиниці. Тобто ми не можемо нічого написати. Ми повинні отут написати мінус одиниця. Пишіть, будь ласка, п'ять ікс мінус одиниця. Оце те, що залишається. Е, так, зараз я оце заберу, бо тут нам це буде заважати. Це була допомога, але щоб ми розуміли, що це треба було зробити. Так, отут, так, один, ага, одиниця. Отут один. А тепер дивіться, що можна скоротити. Які, у нас є спільні множники. Так, в чисельнику і знаменнику. Ми розклали на множники, а тепер спільні множники однакові в чисельнику і знаменнику просто скорочуємо. Як це робиться з числами? Так, це скорочується, буде один і один. Далі що можна скоротити? Отут є х, а тут х квадрат. Значить, тут ми х закреслюємо, а тут степінь закреслюємо. І тепер пишемо, що в нас залишилось. В чисельнику скоротилось все, крім х, тому пишемо х. Пишіть, будь ласка. В чисельнику. Ну, подивіться самі, як, як ви бачите, так? Бо я трошки якби тисну на вас, <laughs> але е, спробуйте так, щоб самостійно. Так, е, х поділити на три ігрек. Добре, є в нас таке? Є, от b якраз, якраз воно і виходить. Добре, третє це b. А тепер йдемо на платформу і відмітимо наші е, результати. Тут от треба один, перший вираз, так, один. А, вам не видно, вибачте. Ви на дошці, е, на платформі.
Мгм.
Дивіться, от після е, оцього є, після цієї картинки з виразами є е, такі квадра...
Мгм.
прямокутнички, так? Так, так, а тепер треба з'єднувати. Перше В, друге А, третє Б. Друге, так, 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 все правильно, от все розв'язали. Ідемо далі. Тут треба знайти значення виразу. Значення дробу написано. Ну, немає значення. Що виразу, це вираз, дріб, так?
Мгм.
Цей вираз є дробом. Е, як нам отут розв'язати? Давайте дивитися на те, що в нас тут записано. Ми маємо мінус два, далі це в третьому степені, а тоді ще піднесено до четвертого степеня. Е, помножити на х в дванадцятому степені і ще те, що в дванадцятому, ще піднесено до другого. І в чисель... і в знаменнику подібне. Щоб нам звести подібні доданки, тобто скоротити, я не, тут не звести, а множники в чисельнику і знаменнику однакові, так, щоб їх скоротити, нам їх треба привести до нормального, до стандартного, як кажуть, виду. Тобто забрати оці дужки. Якщо пам'ятаєте, є властивості степенів. Ми з вами це, здається, ну, там не, не повторювали, бо залишили. Ви хотіли далі до восьмого йти, чи так, і ми пішли далі. Але в сьомому класі там є е, властивості степенів. Є чотири основні властивості. Пам'ятаєте? Як нам,
Ну, це ж було.
як нам це в кубі піднести до четвертого степеня? Скільки це буде?
Ну, сім.
Ні, тут не додаються. Давайте я вам тоді коротко напишу. Значить, дивіться, перша властивість – це якщо ми А в n степені множимо на А в, m, в степені m, то ми пишемо основу степеня залишаємо, а показники степеня додаємо, якщо ми множимо. А показники степеня додаються n плюс m. Якщо ми ділимо а n в n степені, треба поділити на а в m степені, то ми віднімаємо то, що от тут як треба скорочувати, так, це от ділити. Тобто треба показники степенів віднімати. Основа степеня вона однакова, залишається, а показники степенів віднімаються n мінус m.
Наступне, третє. Якщо ми А підносимо до n степеня, а потім те, що є, ще раз підносимо, але вже до е, ну, будь-якого навіть n, до m степеня, це означає, що нам показники степенів треба перемножити. Тобто треба основу степеня залишаємо, а показники степенів перемножуємо. Буде n помножити на m. Ну і четверта властивість є така. Якщо ми маємо два, два числа, два степеня, а в степені n помножити, е, так, помножити на b в степені n, в тому самому степені, то ми можемо записати, що це буде а. А, не, я так, вибачте, ну це можна так записати, А помножити на Б, я даремно там дужки брав, я написав просто навпаки. А помножити на Б буде в степені n. Так, або якщо записано А помножити на Б в степені n, ми можемо окремо записати А в степені n і множимо на Б в степені n. Може бути ще дріб, так? Це вже інше, в, в якомусь степені n. Тоді чисельник і знаменник ми можемо записати, що буде А в степені, в степені n поділено на b в степені n. Якщо в нас дріб буде чисельник і знаменник. Ну, ще таке можна, так? Е, тут треба що застосувати нам? Поки що треба застосувати, щоб ми оті дужки розкрили, щоб ми могли потім застосувати другу властивість, тобто скорочувати, ділити, так? Е, дроби. Нам треба буде віднімати показники степенів. Але для того нам їх треба спочатку перемножити, бо тут нам складно так бавитися. Значить, нам треба спочатку застосувати третю властивість і перемножити показники степенів. Записати, як до кожного основи степеня, записати один показник, а потім вже їх скорочувати. Тобто використати другий, другу властивість. І все. А тоді ви побачите, що, що залишиться. Після того, як у нас щось залишиться, ми замість c підставимо п'ять, а замість х підставимо двісті двадцять. І обчислимо результат. Оце ми знайдемо значення дробу. Зрозуміло це?
Там ракеты, тревога, надо выйти в коридор.
Прошу?
Там тревога, э, на Киев ракеты летят. Мы сейчас переключимся на ноутбук, в коридор выйдем.
Е, Відключитись. Добре, а ми тоді вже с- сьогодні не будемо більше займатися?
Будемо в коридорі.
А, добре, добре, як скажете. Д- Добре, вибачте.
Зараз ми передзвонимо. Добре?
Добре, добре, давайте, добре. Я- я- Нема ніяких проблем. Як вам зручно. Тільки щоб не було проблеми, так, у вас.